Е, так, е,
Бачу, бачу тут е, оприскувачі, ну такий е, причіпний, е, трошечки маневрової техніки, яка, ну так, ганяється.
ну, да. Да, ось про, да, получається, у нас тут пожарники ще, пожарна команда, ми маємо, коротше, е, да, ґрунт, ґрунтообробну техніку, яка стоїть на той випадок, якщо треба.
А, ви слідкуєте, щоб е,
До речі, ми в цьому році застосовували, да, у нас упал, збили над нашим полем шахед і займа, зайнялося поле двадцять гектарів.
в цьому році були у вас проблеми? Це пшениця була?
Е, е, ні, це, це кукуруза буквально там неділю тому.
Згоріли, да?
Да, там був очос, кукуруза всі на, в, в очос, е, і поле було пошкоджено.
Скажи, а є якась система компенсації, чи ви просто не займалися цим?
Ні, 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 взагалі, розумієте, ми е, уйшли далі, далі е, значить, технологія ушла далі, ніж наука і е, значить, офіційний е, промишлено-аграрний комплекс, той, що контролюється державою. Вони взагалі там на нас дивляться, що ж у них там.
Вони живуть своїм життям, да? Таке відчуття, да?
Да, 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 так, таке відчуття.
Ага.
Ну, ось комбайн.
Ну і бачу, комбайн дуже е, непогана машина, відгуки.
Да.
А чому не клас? Ну, просто так от запитання.
А ми, знаєте, після невдалої спроби купити комбайн John Deere, ми задумалися про, і про клас. От, е, тому що ділери себе ведуть дуже-дуже, і їм права ці, на жаль, надал, надали виробники, вони монополісти, і вони себе ведуть дуже некоректно. От, і тому, е, звісно, нас...
Навіть ти людина, яка може собі дозволити, ну, судячи по тому зоопарку, який в тебе є, все, навіть екзотичні трави, і ти так кажеш про ділерів, вони, ти маєш право на це, да?
Да, да. Ну, я не маю права, вони себе просто так повели. Я констатую факт. Я не... Це факти. От, тому е, я дуже багато техніки купив і John Deere, от, але ж все ж таки при кожній покупці були питання, е, які вони так і залишилися питанням. От, і вони, по суті, висновки не робили, тому що у них монополія.
Скажи, це відноситься, я так розумію, не більше до техніки. Техніка взагалі-то дуже вся непогана. А до от, системи продажів, супровіду, сер- сервісу, до... ти про це говориш?
Так, так, до систем, до, до, до продажу. От, чомусь відсутність здорової конкуренції порождає Ну, такий неякісний, неякісне відношення до покупця. Хоча покупець завжди прав, ну, як, як є. До речі, ось, наприклад, хіміки, продавці удобрень, добрив, насіння і, значить, ззр, то в них там сумасшедша конкуренція, там можна якось якимось чином, коротше, ними управляти. А по техніці роз, регіони розділені між, між, да, між регіони розділені між е, дилерами.
Відчувається снобізм такий, да?
Ну і якщо по запчастинам і по сервісу я можу в любого дилера взяти, то вже по продажу е, відчуваю дуже неприємні відчуття, коли ти говориш, скільки стоїть комбайн, і не маєш навіть права комбайн або трактор, і не маєш права порівняти, а скільки ж у того дилера, коли ми не маємо права вам продавати, ти розу-, не, не розумієш, тебе обманюють, завищують вартість техніки, чи ні, який може там торг там, чи ще щось.
От скажи мені, ми тут трошечки щипнули, е, і це е, правильно. А от скажи, от є такий в тебе ділер, от про якого б ти би зараз сказав, от м- мені він подобається, от вони класні. Чи ти боїшся, що вони скурвляться?
Ой, я навіть, мабуть, так зразу і не скажу таке питання. Розумієте, ми в житті відчуваємо тільки поганих людей. От, і думаємо, що все погано.
А гарне забувається, да?
Хоча гарних, гарних, гарних людей ми їх не відчуваємо, нам з ними комфортно. Тому ми, ми рахуємо, що всі, ну, більша частина поганих, але їх треба оцінювати е, і згадувати, з ким ми спілкуємося. Все ж не так все, все погано. Ну, по, по дилерам, ну, воно складається дуже погані. Ну, по суті, не можу я щас щось там сказати.
Ну і, і не треба.